Сьогодні ми говоримо про асимптоти графіка функцій. Що таке асимптота графіка функції? Асимптота – це пряма, пряма, до якої нескінченно наближаються точки заданої кривої. Відстань, дивіться, точка йде на нескінченність, і відстань між цією точкою і даною прямою, що є асимптотою, це асимптота, прямує до нуля. Пряма нескінченно наближається, крива, графік кривої нескінченно наближається до асимптоти. Ви знайомі з асимптотами з, напевне, сьомого класу. Відома вам функція y дорівнює один на х. Ви малювали гіперболу і говорили, напевне, тоді, що от крива виглядає ось так, ну, схематично я малюю, і наближається, точка рухається, віддаляється нескінченно, і от стає все менше і менше значення функції один на х, але ви казали, напевне, так, що крива наближається до осі О х, але ніколи її не перетинає. Ну, але от поняття, що крива наближається до асимптоти, але ніколи її не перетинає, є не зовсім вірним. От дивіться, от якщо така ситуація, в системі координат я побудую, ну, і, наприклад, оце буде асимптотою, і крива може отак от, наприклад, себе вести. От вона може якось так іти, потім ось так. І от ви бачите, вона отут наближається, отут вона наближається нескінченно до цієї прямої, і, і тут вона нескінченно може наближатися, і при цьому вона, бачите, вона перетнула цю криву. Або цю пряму асимптоту. Тобто не обов'язково, що не перетинає, це не зовсім правильно. Нескінченно наближається. От дивіться, ще отакий варіант. Якщо крива ось отак себе веде, от коливання, які е, е, згасаючі, так? От дивіться, згасають коливання, е, нескінченно точка все ближче і ближче точки кривої до осі О х стають, так? І тоді вісь О х є асимптотою цього графіка. Дивіться, все ближче і ближче точка віддаляється на кривій і все ближче і ближче до осі О х. Тобто вісь О х є асимптотою, О х в даному випадку є асимптота. Тобто, ну, неправильно казати, не перетинає. Може перетинати, але точки кривої нескінченно наближаються, все ближче і ближче наближаються до заданої прямої, яка є асимптотою. Асимптота. Які асимптоти ми можемо розглядати? Розглядають асимптоти вертикальні можуть бути, і ми з вами вже знайомились з цими асимптотами. Вертикальні асимптоти виникають, коли у нас виникають точки розриву, пам'ятаєте, другого роду. От, наприклад, Якщо х нульове точка розриву другого роду, то поведінка функції в околі цієї точки така, що функція прямує, тобто границя функції при наближенні до х прямує до х нульового зліва, от, наприклад, як на малюнку, дорівнює плюс нескінченності, ну а справа наближаємось, наприклад, ліміт f від x при x прямує до х нульового плюс нуль дорівнює мінус нескінченність, то от виникає вертикальна асимптота. Тобто, коли х нульове точка розриву другого роду, точка розриву другого роду, то вертикальна асимптота х рівне х нульове. Маємо справу з вертикальною асимптотою. Вертикальна асимптота. І розрізняють, отже, вертикальні асимптоти. Давайте окремо випишемо. Значить, перший тип вертикальні. І ще раз, вони пов'язані з неперервністю, з точками розриву другого роду. І ще виділяють горизонтальні та похилі асимптоти. Похилі асимптоти, похилі асимптоти. І горизонтальний як частинний випадок може бути ще горизонтальна асимптота. Значить, що таке похила асимптота? Похила асимптота – це пряма, яка задається рівнянням y дорівнює kx плюс b. Тобто в загальному вигляді це якась от пряма y дорівнює kx плюс b. Як знайти оцей кутовий коефіцієнт k і b? Якщо функція y дорівнює f від x, то ми шукаємо k, шукаємо у вигляді такої границі. Ліміт f від x, що ділиться на x, коли точка x прямує на нескінченність. І тут зверніть увагу, я пишу x прямує до плюс-мінус нескінченності. Справа в тому, що на плюс і на мінус нескінченності можуть бути абсолютно різні асимптоти. Тому окремо знаходимо асимптоту при х прямує до плюс нескінченності, окремо на мінус. Ну, а формула буде одна й та сама. І число b, оця от константа b, знаходиться за такою формулою. Ліміт х прямує до плюс-мінус нескінченності, f від x мінус kx. У випадку, коли у вас k дорівнює нулю, от коли k буде нуль, тобто кутовий коефіцієнт тут нуль, то ваша похила асимптота вже буде не похилою, а вона стане горизонтальною асимптотою. Буде горизонтальна асимптота, асимптота y дорівнює b. Ну і ми побачимо на прикладах, але зразу зараз скажу, що якщо, е, якщо відбувається так, що k дорівнює нескінченності, або b, от ви знаходите границю, це є нескінченність, це говорить про те, що відповідних асимптот не існує. Давайте з вами подивимось на прикладах, як знайти асимптоти графіка функції. Розглянемо такий приклад.
Перший. Y дорівнює. І розглянемо таку функцію х в квадраті, що ділиться на х мінус один. Завдання знайти асимптоти, визначити асимптоти цього графіка. Асимптоти. Завжди будь-яке дослідження, ми з вами домовлялися, ми починаємо з області визначення. Отже, область визначення, як бачимо, тут заборонена операція, в знаменнику не повинна бути нуля, тобто х не дорівнює одиниці. Отже, область визначення від мінус нескінченності до одиниці не включно, і об'єднати від одинички до плюс нескінченності. Ось такий, така область визначення у нас. Вертикальні асимптоти спочатку будемо говорити про вертикальні. Вертикальні досліджуємо асимптоти. Для цього ми, нам треба дослідити на точки розриву. Ну, ми бачимо, що у нас одна точка розриву, х нульове рівне одиниці. Давайте дослідимо поведінку функції в цій точці. Це нам уже звична процедура, ми це робили. Отже, знаходимо границю функції лівосторонню при наближенні точки х до одинички з лівої сторони. І подивимося, що ми отримаємо. Х в квадраті на х мінус один, х прямує до один мінус нуль. Чисельник прямує до одиниці, один в квадраті, один, а в знаменнику буде х мінус один буде прямувати до один мінус один нуль, і цей нуль буде зі знаком мінус. Отже, буде результат мінус нескінченність. І давайте знайдемо правосторонню границю. Маємо х прямує до один плюс нуль. Все аналогічно, але ви бачите, що, напевне, буде інший знак. Буде один на плюс нуль, і, отже, буде плюс нескінченність. Але робимо висновок, що х нульове рівне мінус один – це точка розриву другого роду. А якщо це так, то х рівне один, вибачте, не мінус один, а один тут, тут одиничка, х рівне один – це буде вертикальна асимптота. Асимптота. А тепер давайте знайдемо горизонтальні та похилі асимптоти. Похилі асимптоти шукаємо. Ну і горизонтальні, як частина випадок похилої. Похилі шукаємо за формулою y дорівнює kx плюс b. Тут k – це границя, х прямує до плюс-мінус нескінченності, f від x, що ділиться на x, а b – це границя, х прямує до плюс-мінус нескінченності, f від x мінус kx. От за цими формулами ми шукаємо. K дорівнює. Я нагадую вам, коли ми пишемо х прямує до плюс-мінус нескінченності, це означає два, дві різні границі. Тому я спочатку шукаю до плюс нескінченності. F від x – це х в квадраті на х мінус один, що ділиться на х. Скоротимо трошки, х на х мінус один.
Х прямує до плюс нескінченності. Ну, тут давайте усно зробимо. Нескінченність поділити на нескінченність, можна скоротити на х. Я думаю, що практично очевидно, що ця границя дорівнює одиниці. Тепер знайдемо b. B дорівнює ліміт х прямує до плюс нескінченності. F від x я пишу х квадраті на х мінус один мінус kx. Дивіться, k у нас це одиничка, ми отримали попередню границю, знайшовши один на х. Зведемо до спільного знаменника. Ліміт х прямує до плюс нескінченності. Спільний знаменник х мінус один, тут буде х квадраті мінус, домножаємо на цей знаменник, х квадраті плюс х, очевидно, скорочується, і маємо х на х мінус один, ну, ви бачите, така ж сама границя, одиниця. Отже, ми отримали k одиниця, b одиниця, отже, y дорівнює k, x плюс b, k одиниця, b одиниця. Отже, y дорівнює х плюс один. Це буде асимптота. Асимптота при х прямує до плюс нескінченності, ми з вами визначили. Але давайте подивимось, при мінус нескінченності, чи буде якась різниця в знаходженні границь? Ну, немає ніякого, ніякої різниці. Дивіться, все буде те ж саме. Тобто, якщо ви впевнені, що буде те ж саме, то можна отак плюс-мінус дописати. І маємо одну ту саму асимптоту, як при х прямує до плюс нескінченності, так і при х прямує до мінус нескінченності. Отже, оце буде похила асимптота. Ну, завдання виконано, є вертикальна асимптота, є похила асимптота, але я просто хочу сказати, що ем, знання асимптот дозволяє, ну, хоча б приблизно розуміти, як, як розташований графік. От я вам пропоную спробувати це зробити. А, от, побудувати гра... ну, дуже схематично, зрозуміло. Подивіться, якщо я намалюю, перша асимптота у нас була вертикальна, х дорівнює одиниці, пам'ятаєте? Ну, я так дуже схематично покажу її, ось вона так іде. А друга асимптота y дорівнює х плюс один. Ну, можна по точках побудувати цю пряму. От, ну, вона отак пройде десь. Ось. Оце х дорівнює одиниці пряма, а це y дорівнює х плюс один. І графік функції у нас, я нагадаю, це х квадраті на х мінус один. Там у нас при наближенні до одинички зліва, здається, воно йшло на мінус нескінченність, тобто так було, да? А тут плюс нескінченність. Дуже, дуже схоже на те, що графік себе в асимптотах веде приблизно так. От я дуже схематично показую. От, напевне, через точку нуль нуль проходить, якщо замість х нуль підставити. І ось так от веде себе графік. Тобто знання асимптот – це е, ну, дуже багато інформації по графіку. Тобто, бачите, я не досліджувала там, ні, ні, не знаходила ні максимум, ні мінімум, але знання асимптот, я думаю, що дуже точно дозволяє схематично вже розуміти, як, як проходить цей графік, як він розташований. Отже, пишемо відповідь остаточну. Вертикальні асимптоти. Вертикальні асимптоти. У нас вийшла х дорівнює одиниці і похила асимптота. Похила асимптота. І обов'язково я вказую, при х прямує і до плюс нескінченності, і при х прямує до мінус нескінченності, бо можуть бути абсолютно різні асимптоти на плюс нескінченності і мінус нескінченності. В даному випадку вони просто збігаються.